Бажаю здоров'я! Коротко розповім про основне у роботі обласної адміністрації цього тижня. Разом із своїми заступниками відвідав Миколаївщину, де обговорили з колегами актуальні питання та виклики у роботі. У фокусі зустрічі оборонні питання та аграрний сектор. Розглянули можливі варіанти співпраці. На Миколаївщині особисто зустрівся із військовим командуванням, обговорили актуальні потреби, взяли їх в роботу. Також нагородили захисників обласними відзнаками. По всій Україні і на Полтавщині, зокрема, стартував територіальний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Масштабний проект об'єднав понад 16 тисяч школярів у нашій області. У складі команд вони змагатимуться у п'яти видах спорту. Згуртованість, мотивація і нові емоції формуємо активну, спортивну, а головне – здорову молодь України. Працюємо над врегулюванням ситуації між Полтава Теплоенерго та Нафтогаз Трейдинг. Тільки за січень запобігли втраті понад 440 мільйонів гривень з обласного бюджету. Завдяки зусиллям обласної влади компанії продовжили дію договору за пільговою ціною. Врегулювання ситуації також не дало збанкрутувати Полтава Теплоенерго. Наразі ведемо переговори щодо продовження договору на лютий березень. Найважливіше, аби люди взимку були з теплом та гарячою водою. Цьогоріч Полтавщина отримає понад 600 мільйонів гривень субвенцій на відбудову соціальної та критичної інфраструктури. Розподіл коштів областям затвердив Кабмін. Завдяки фінансуванню зможемо реалізувати 16 проєктів у сфері освіти та медицини на території області. Попередньо їх вартість становить близько 1,5 мільярда гривень. Фінансування отримують Лохвицька, Терешківська, Коломацька, Зіньківська, Котелевська, Лубенська та Миргородська територіальні громади. Процес витрачання коштів повинен бути абсолютно прозорим та раціональним. Тримаємо на контролі ці питання та своєчасно інформуємо про розвиток процесу. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує допомагати громадам слідкувати за ефективним використанням коштів. Завдяки детальному аналізу фахівців маємо чергові результати. Нам вдалося не допустити незаконне використання бюджетних коштів. Розірвано договір будівництва найпростішого укриття на території Лубенської спецшколи номер 6 на 32 мільйони гривень. Підтримали рекомендацію аудиторів щодо скасування тендеру реконструкції частини корпусу однієї з лікарень Горішніх Плавнів. Тримаємо це питання на контролі. Продовжуємо працювати, аби кожна копійка платників податків була використана прозоро, відкрито та раціонально. Зміцнюємо та розвиваємо Полтавщину. Слава Україні!